Продовжую викупку саджанців і ось викопував сорт Моді. Це саджанці на підщепі шістдесят два триста дев'яносто шість, це посухостійка підщепа, клоново-вегетативна, яка також має підвищену якірність і не потребує ні зрошувальних систем от в обов'язковому порядку, ні опор. Ось дана підщепа. Також вона є напівкарликовою. Відстань в ряду дерева садити можна на відстані сто п'ятдесят сантиметрів. Міжряддя три, три і п'ять, чотири. Ну, це в залежності від техніки та від сорту, який буде культивуватися. Моді, як нам відомо, це сильнорослий сорт. Ось, і, але він на даній напівкарликовій підщепі буде сила росту зменшена. Ось. І ще такий момент хочу вам розповісти. Коли ви отримуєте саджанці з високим місцем щеплення, особливо це стосується клоново-вегетативних підщеп, високе місце щеплення, що воно нам дає? Це загальносвітова практика, так прийнято робити, так потрібно робити от в розсадниках. І це мені дуже пощастило, коли мені вдається ось на такій висоті, що підщепа добрала такого діаметру, що вдається тут вставити бруньку чи поставити живець там навесні в момент щеплення. Ось що воно дає. До прикладу, ця підщепа, вона досить гарно вкорінюється. І цим ми можемо регулювати ростові, баланс от ростовий та е, плодоношення. Тобто, якщо ми будемо, чим більше ми заглиблюємо дану підщепу, від, додається, от, виростає придаткове коріння, і це підвищує силу росту і більше ростових процесів, процесів, менше закладання плодових утворень. Ось, якщо ми чим повище, тим буде менше ростові процеси і більше плодоношення. Що потрібно зробити? Знайти оптимальні глибини посадки і знайти цю золоту середину. Тому практикується п'ятнадцять сантиметрів от, від землі, від місця посадки до місця щеплення п'ятнадцять сантиметрів. Решту викопуємо яму чим поглибше і занурюємо для того, щоб була коренева система буде знаходитися нижче, більше буде якірність, більша посухостійкість. Ось. І, скажімо так, це буде давати можливості нам не використовувати, там не підв'язувати, шпалери не потрібно буде для напівкарликової підщепи та поливу. Ось такі переваги є в нас, коли вдається в розсаднику зробити ось таке високе щеплення. Ось такі саджанці. На цій підщепі я вперше вирощую. Коренева система мені не дуже подобається, але даний сорт, подивіться, яка вона от вийшла прекрасна. Просто в дан-, на даних конкретно саджанцях. Ось доволі гарно розвинена та розгалужена. Є ще декілька саджанців сорту Моді. Ось я бачу перед собою як мінімум чотири рослини на даній підщепі шістдесят два триста дев'яносто шість. Вартість саджанців сто гривень. Кому сподобалось, кому потрібно, можете замовляти. Дякую за увагу.